Сьомий, перший грудний, другий грудний. І зараз, дивіться, ми чіпляємося збоку за остистий і направляємо його. Тобто рух буде отакий, дивіться. Отак ми його мобілізуємо туди, отак. Моя поза сьогодні. От, рух такий обволакуючий, бачите? І дивіться, да, дивіться, що ми робимо. От, ми робимо і понатягували суглоби. Тобто ми вибираємо параметри верхнього шийного відділу. Тут все натягуємо. Туди, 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 туди. Тут все натягнулось і вже нема куди. А тут рукою я роблю чуть-чуть такий, призбирую отак тканини, вийшов і буду туди отак.